Сьогодні у нас на огляді Volvo X C шістдесят дві тисячі вісімнадцятого року. І це у нас Європа. Він у бездоганному зовнішньому та технічному стані. Повністю весь у рідній фарбі, а капот у бронеплівці. Тут у нас сто сімдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач і ціна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Авто виглядає дуже круто. Також наголошую, що це у нас рідна фарба, а капот в бронеплівці. Є омивач фар, дуже класно, гарно виглядає решітка радіатора, гарні диски. Взагалі немає ніяких нюансів по кузову, ні сколів, ні подертостей. Є задні парктроніки, електрокришка багажника. Багажник у нас дуже вмісткий, також є шторка. І ось тут невеличке таке відділення для ваших речей. Так, позаду у нас тканеві сидіння у чудовому стані, підлокотник з підстаканниками. А попереду у нас також сидіння виглядають чудово, електрорегулювання, електросклопідйомники з регулюванням дзеркал, центральний замок, електрокришка багажнику, мультикермо з голосовим керуванням, сенсорна мультимедіа з навігацією, Apple CarPlay, Android Auto, клімат-контроль, підігріви охолодження, автоматична коробка передач, електроручник та функція Auto Hold. Ось так у нас заводиться авто дуже легко. Тут у нас підлокотник з підстаканниками. Підлокотник у нас має небагато місця. І в цілому авто виконане дуже з якісних матеріалів, це відчувається. Все охайне та виглядає дуже круто. Це авто ви можете придбати як в лізинг, так і в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або автопідбір. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто.